Додому. Я з вами, воїне, на ви. Ви спіть, я посиджу тихенько, не піднімайте голови. Читаю тихо молитви за вас і Україну-неньку. А поїзд наш на захід мчить. Мигтять за вікнами дерева, пшениці лан, вгорі блакить, он з гір ріка стрімка біжить. Зупинка. Ні, ще не кінцева. Ви спіть, солдатику, ви спіть, ви стільки нічок не доспали, ви стільки бачили жахіть. Я вас укрию, не тремтіть. Ні, це не фронт і не завали. Ви спіть, який ви молодий, яка стареча ваша втома. Поранений, але живий. Який ви рідний, хоч чужий. Назавтра будете вже вдома.